Просто зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вам щиро радий вітати у нашому прямому ефірі.
Навзаєм вітаю вас, друзі, слава Україні.
Героям слава! Пане Валерію, дивіться, щойно у нас в етері був сюжет стосовно того, що Путін заявив привселюдно про те, що Сполучені Штати нібито планують усунути від влади президента України Володимира Зеленського. З одного боку, ми чудово розуміємо, що це все маячня. Ну, з іншого боку, знаєте, 21 століття такий час. От якщо припустити на секундочку, що такий план дійсно є, які тут можуть бути кроки? Чи це взагалі фантастична історія, яка не має жодного відношення до правди?
Ви знаєте, я дійсно не казкар. Ну, відверто вам скажу, і будувати якихось там, знаєте, сценаріїв про те, чого в принципі не може бути, я не вмію.
Так. Да.
От реально. Я слухав уважно прес-конференцію всю Путіна, ну це була зустріч, так, у такому будинку бізнес-центру «Газпрому», до речі, у Санкт-Петербурзі.
Так.
Він там говорив про саме легітимність Зеленського. Він про це говорив, що, мовляв, зараз в Україні склалася ситуація, на його переконання, на його думку, не переконання, на його думку, що, мовляв, в Україні нелегітимний президент, а легітимна Верховна Рада, треба передати повноваження саме спікеру парламенту для того, щоб в майбутньому підписувати саме з ним уже якісь договори про заключення миру і таке інше.
Угу.
І говорив про Конституцію, мовляв, Конституцію не визначено. Тому тут я вам скажу, що це лише реально хвора уява Путіна про те, що у нас президент нелегітимний в цьому контексті він говорив. Ну і далі він говорив про зниження мобілізаційного віку до 18 років. Сьогодні, до речі, це коментував Стефанчук, що такого немає і таких пропозицій у парламенті.
Угу.
Це дійсно на сьогоднішній день поширена і психологічна операція, абсолютно зрозуміла. Це тиск на українців, я по-іншому це розцінювати не можу. Тому, ну, звісно, що у нас вибори будуть, але будуть, коли завершиться війна. І будемо обирати чи переобирати, знову там перебирати Зеленського, вже як виборці проголосують на наступний термін, вони будуть визначатися. Але те, що говорив Путін під час цієї зустрічі із журналістами, це виключно в контексті того, як він себе бачить по відношенню до України. Тим більше, він наголосив же ж на тому, що головною причиною того, що розпочалася ця війна, він уже, до речі, не соромиться називати її війною, абсолютно відверто це говорить, я вже не перший раз чую цю тезу, був, на його думку, государственний переворот.
Так.
І от саме оця історія про те, що американці нам призначать чергового президента, мені нагадує один в один історію перед початком вторгнення, коли на проросійських телеканалах в Україні часто говорили, що ми там під зовнішнім якимось управлінням.
Але тут хотілося б сказати самому Путіну, що нехай він прислухається до своїх чиновників в Кремлі, бо вони вже між собою навіть не те, що жартують, а говорять всерйоз. Раніше ми Україну там обвиняли в тому, що да, там говорили, що вона під внешнім управлінням, а тепер ми під китайським, повністю під китайським управлінням. Це так по факту є. Багато речей, які зараз відбуваються на Росії, та ж історія з «Газпромом», до речі, який не був включений, керівник якої до делегації китайської під час останнього візиту до Пекіну, не просто так не був включений. То це все вказує на те, що, знаєте, як ото, кому що болить, як там Путін казав, а як ти називаєшся, так ти, як обзиваєшся, так і називаєшся. Оце реально, друзі, історія про те, тому, ну, знаєте, пояснювати якось там з точки зору якоїсь логіки це нереально.
Сам назвав.
Серйозності також складно, і те, що про що він говорить, що там у нас буде призначений Заходом якийсь новий президент, то це все повна маячня. Єдине, що я дійсно скажу, ну, тут треба віддати належне, організований ним захід був схожий на якусь таку, не те що прес-конференцію, дійсно спілкування із зарубіжними журналістами, і там навіть були гострі запитання, на які він відповідав. І він дійсно, як от сказав Тарас Семенюк у сюжеті попередньому, намагається зараз донести через них західному світу свою типу сильну позицію. Це з Японії дуже показовий приклад був, коли він звинуватив Японію в тому, що вони тепер також бажають Росії стратегічної поразки. А що стосується, до прикладу, саме України, то ну, нічого нового він, в принципі, не озвучив. Єдине, що він розповів про те, що веде переписку із Джозефом Байденом, і він направив йому листа із пропозицією завершити війну в Україні за 2-3 місяці за умови, якщо Захід не буде постачати зброю. Ну, знову ж таки, все хворі і хворі уяви, хворі вологі коментарі. Я, ну, знаєте, Путіна складно коментувати. Путін такий є. От просто-напросто він такий. Його розумом зрозуміти неможливо. Його просто треба, ну, знати, який він. Тому передбачуваність його заяв, вона, ну, абсолютно очевидна. Я не скажу, що я, наприклад, за 3 години почув багато чогось нового. Так, окремі моменти були для мене цікавими, але загалом, що стосується українського контексту, то нічого нового. Знову ж та сама денацифікація, демілітаризація і все решта.
Пане Валерію, ну і погодьтесь, насправді, от живемо в такий час, і з першого дня повномасштабного вторгнення, ще й до цього страшного дня, з 2014 року, ми всі чудово знаємо, як Російська Федерація розповсюджує свої ІПСО, інформаційно-психологічні атаки. Тому, насправді, друзі, от звертаюсь до наших глядачів, що потрібно дуже фільтрувати те, що говорить Путін, і ділити це не на 5, не на 10, а ділити це все на 0. Пане Валерію, наступна тема, тепер поговоримо дійсно про реальні речі. Нормандія, 80-та річниця висадки Союзників в Нормандії. Там президент України Володимир Зеленський зі своєю дружиною. Вже, наскільки ми знаємо, була зустріч, можливо, неформальна, з президентом Франції Макроном, з Джозефом Байденом теж має бути зустріч. Що взагалі можете сказати про цей візит українського гаранта Конституції до Франції? Чого можна очікувати, зважаючи на те, на якому етапі війни зараз цей вояж відбувається?
Справа в тому, що для мене особисто та й для світу показовим є візит Зеленського на тлі відсутності там Путіна.
Так.
Путіна це дуже сильно тригернуло. Він про це говорив, зокрема, під час цієї своєї зустрічі з журналістами, він сказав, ну я же це так, країну, яка є наступником тих, хто найбільше втратив у Другій світовій війні. Ну так, дійсно, дуже багато загинуло тоді громадян Радянського Союзу, які захищали, які були долучені до процесу знищення нацистської Німеччини, але і українців дуже багато загинуло, просто неймовірно багато. Тому тут Путін лукавить, але його дуже сильно зачепило дійсно те, що там немає представників Росії. Скандал, який піднявся ще, якщо не помиляюся, у квітні місяці, коли вперше з'явилося в західній пресі повідомлення про те, що там будуть запрошені представники Росії. Не про Путіна, власне, мовилося, а представники Росії, як учасники тоді Другої світової війни. Він спонукав нас до широкої дискусії на міжнародній арені, аби дійсно там Росії не було. І те, що її нема, це сьогодні демонстрація фактично всього світу, що з Росією спілкуватися ніхто вже не хоче, ну, окрім хіба що, як він сказав у своєму спілкуванні з журналістами, Путін має на увазі, це Північна Корея, сьогодні ще з ним спілкується Китай, Іран, ну, мабуть, і все. З таких країн, які, ну, більш потужніші сьогодні у світі, то більше ніхто. Він говорив там багато про Пакистан і про Індію, але знову ж таки, ми вже знаємо на сьогоднішній день, що Індія буде представлена на саміті миру у Швейцарії, вже є повідомлення. Ну, а щодо Пакистану, почекаємо, можливо, таки так. Ну, я розумію, що Пакистан і Індія не будуть там з'ясовувати у Швейцарії свої стосунки. Так от, що стосується саме цієї Нормандії, цього зібрання, то дійсно от воно показовим і знаковим є в цьому плані. І зустріч Байдена із Зеленським, ну, вона логічна, оскільки там є Байден, то Байдену варто зустрічатися зараз із президентом країни, яка чинить спротив російській агресії, тим паче, що у порядку денному обох уже кандидатів на посаду президента США, і Дональда Трампа, і Джозефа Байдена, все гучніше лунає риторика про міжнародну політику і про Україну. Сьогодні, вчора, точніше вчора, позавчора стався в США вже публічний скандал.
<clears throat> Є вже сформована, <clears throat> перепрошую, в Конгресі двопартійна така коаліція, яка висунула письмову вимогу Джозефу Байдену, аби той розширив можливості використання американської зброї для ударів по території Росії. Майк Джонсон на питання журналістки «Голосу Америки» саме прокоментував цю історію, і навіть лідер фракції демократів у Конгресі говорить про те, що адміністрації Білого дому треба працювати із конгресменом-республіканцем Макколом. Це дуже така знакова, цікава річ, яка говорить про те, що зовнішній контекст він дуже важливий зараз для обох кандидатів на посаду президента, і якраз Україна, саме Україна. Тому зустріч буде. Чи досягнуть чогось нового під час зустрічі Зеленський і Байден, навряд чи. Але вона знову таки є ритуальною. Мають показати вже і виборцям у Сполучених Штатах Америки, що такі контакти відбуваються, і якщо Байден у Європі, то такий контакт має бути. І логічним є повідомлення про те, що буде його зустріч на саміті Великої Сімки, тому я не виключаю, до прикладу, того варіанту, що Джозеф Байден може бути навіть на саміті глобальному у Швейцарії. Принаймні 13, 14, 15 червня, 15 червня стартує саміт у Швейцарії, з Італії до Швейцарії не так далеко. Але подивимося, тут поки що залишається питання відкритим щодо участі Китаю, хоча вони сказали, що їх не буде, але знову я таки не поспішав би. Яскравий приклад ми щойно навели, я говорив про Індію, очікуємо Пакистан, це те, що я особисто очікую. Ну, Сіярто вже заявив, що Угорщина буде представлена, ну а далі будемо бачити, тому не поспішаємо. Буде дуже цікаво, якщо Путіна кинуть всі.
О, це дуже цікаво і це було б дуже приємно.
Так.
Пане Валерію, от стосовно того, що кинуть Путіна, от ви знаєте, от така протиріччя в мене є. Є інформація про те, ну, звичайно, так, ми багато кажемо в наших ефірах про те, що про удари західною зброєю по військовим об'єктам на території Російської Федерації. От нещодавно, буквально сьогодні, Байден заявив, що насправді цього самого дозволу наносити удари по Москві, по Кремлю немає. Цю зброю не можна використовувати на дальній радіус дії, скажімо так. От скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що зараз третій рік повномасштабного вторгнення, чи нема у вас відчуття, що все ж таки Захід і Сполучені Штати все ж таки не позбулися от того самого відомого наративу про те, що не потрібно принижувати Росію, потрібно зберегти Путіну обличчя і так далі?
Я думаю, причина не в тому.
Поясніть, будь ласка.
Я допускав такий варіант ще і минулого року, коли розгорталися події. Зараз вони знаходять підтвердження. Захід готовий до нанесення стратегічної поразки Росії. Звісно, про це він поки що говорити не буде. Не випадково про це говорить Путін у спілкуванні з журналістами. І він не випадково згадує Японію, тому що Японія – це новий військовий політичний союз із Фінляндією, перепрошую, з Філіппінами та США.
у Східній Азії. Ну, додачу вже існуючу Австралія, Великобританія та Сполучені Штати Америки. Він розуміє, що військові союзи створюються, і це не грає на нього, да, не грає йому на користь. І на Заході розуміють, що Росія несе небезпеку, але поки що нема консолідованої, як на мене, позиції, те, власне, про що ви мене запитуєте, щодо долі майбутньої Росії. Є вагання, якою вона може бути. І, ви знаєте, в силу обставин, які зараз склалися, для нас не дуже приємних, дійсно, це Харків, Захід вимушений через терористичні дії ухвалювати рішення, які розширюють бойові дії безпосередньо на території Росії їхньою зброєю. І я думаю, що крок за кроком ми їх підведемо до тієї думки, що вони, ну, все-таки змиряться з ідеєю і ціллю нашою повне знищення Росії як путінського режиму. Але це поки що не лягає в концепцію Заходу, але це лягає в іншу концепцію – послаблення Росії. Тому що, як би там не було, для них дуже важливо, щоб Росія не мала спроможності військових атакувати НАТО. Ну, давайте скажемо щиро. Чому литовці говорять про те, ну, міністр закордонних справ Литви зробив заяву дуже резонансну, що треба дозволити Україні бити не лише по території Росії, якщо там є російські об'єкти, а й по території Білорусі, якщо Росія їх там надумає ховати. Чому про це говорить Литва? Тому що Литва розуміє, що вона одна з наступних країн для гібридної або конвенційної атаки з боку Росії, так само, як і Польща, да, і Латвія, Естонія, в тому числі країни Балтії, вони наступні. І для них цікаво, аби спроможності Росії були не такими, аби вони могли цю війну здійснити в разі чого. А Путін і говорить, він сказав дуже цікаву, як на мене, фразу про те, що якою може бути відповідь Росії, якщо дали добро уже бити західною зброєю по території Росії. Він каже, ми можемо просто-напросто сприяти, щоб наносити якісь больові удари, дуже потужні, по західних партнерах України, не обов'язково на їх територіях, а на інших територіях. Він має на увазі зараз якісь певні військові бази, тобто діяльність через проксі-сили свої, ну так як, наприклад, зараз Іран діє на Близькому Сході. Де можуть бути ці сили, ми, звісно, побачимо, але це тонкий натяк на те, що він зможе атакувати певні військові інфраструктурні об'єкти, енергетичні чи ще якісь країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Тому Захід потроху, але потроху все ж таки ми переконуємо в тому, що, по-перше, Путін не страшний, що його можна бити і треба бити. Він ще продовжує розмахувати, звісно, ядерною своєю лякалкою і страшилкою. Він про це говорив знову ж таки у спілкуванні з журналістами. Але потроху-потроху все-таки світоглядна позиція Заходу в цьому плані змінюється. І найголовніше, ще раз кажу, для Заходу дуже важливо, щоб спроможності Росії зменшувалися саме через війну Росії проти України.
Валерій, ви знаєте, я хотів би ще одну таку тему зачепити. От ви сьогодні сказали про те, що, ну, скажімо так, не виключений варіант того, що Джо Байден буде присутній на саміті миру в Швейцарії. От на вашу думку, часу залишилось не так-то вже багато. От є така думка, що якщо буде Байден, це абсолютно один статус цього саміту, цього форуму. Якщо Байдена не буде, абсолютно інша історія. Це насправді так? От як це діє в цьому геополітичному світі? Сама присутність очільника Сполучених Штатів Америки, вона дійсно є такою важливою, особиста присутність, я маю на увазі.
Ну, звичайно, я не піддавав би сумніву цього фактору, але тут може бути використаний інший момент. Ну, зараз позиціонується цей глобальний саміт миру як саміт, який організований Україною. Принаймні, якщо відкрити офіційну сторінку Вікіпедії, то ініціатива президента України Володимир Зеленський. І, можливо, Білий дім знайде собі пояснення і всьому світу скаже, ну, ми не могли там бути через те, щоб не применшувати значення статусу цього саміту як такого, який організований безпосередньо Україною, країною, яка стримує російську агресію. Я не виключаю такого варіанту дипломатичному спілкуванні. Але, звісно, для того, щоб продемонструвати Путіну і тим країнам, які його поки що підтримують у війні проти України, а це той самий Іран, це Китай в першу чергу, це, знову ж таки, Північна Корея, інші країни, країни Центральної Азії в основному, це теж дуже важливо, то присутність Байдена була б дуже важлива. Тому я її не виключаю, що вона може бути. Але з огляду на дипломатичну перепалку, яка ведеться впродовж останніх кількох тижнів між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, поки що на рівні речників закордонних відомств, дуже цікавими є зараз коментарі речника Держдепу США і речниці Міністерства закордонних справ Китаю. От просто звертаю вашу увагу на цей рівень. То я не виключаю, що, можливо, десь по дипломатичним каналам ведеться зараз розмова про те, щоб на полях саміту у Швейцарії зустрілися Джозеф Байден та Сі Цзіньпін, як то, наприклад, було на саміті Великої Двадцятки в Балі у 22-му році. Це дуже показова була зустріч, коли вони довго тисли один одному руку, кілька годин провели фактично в розмові тет-а-тет. Нічого формального вони не винесли, але певні напрацювання, звісно, були. Потім вони були там зведені до нуля, після того, як в США виявили нібито китайські повітряні кулі і так далі, але сам процес спілкування, він дуже важливий. Тому я говорю, що я просто поки що такого не виключаю. Але, звісно, зараз прогнозів на це будувати складно, тому що ймовірність не надто висока. Але, знову-таки, я повністю не закривав би тут зараз таке вікно можливостей.
Пане Валерію, дуже цікава в нас розмова. І от ви знаєте, поговорили ми про Сполучені Штати, ми це регулярно робимо в наших ефірах. А от зараз, станом на початок червня 2024 року, Китай От чого хоче він? Його головне завдання – це ослабити Росію, але при тому, щоб Російська Федерація якби не програла цю війну, але водночас і не виграла. От яка зараз основна мета Піднебесної?
Ну, мені видається, що головне завдання, яке зараз ставить перед собою Китай, це збереження всіх торгово-економічних відносин з Росією на даному етапі, їхній розвиток і нарощування таких же самих відносин із Європою, в першу чергу.
Угу.
І питання війни для Китаю – це чисто торгівля. Ну, до прикладу, ви не будете претендувати, так, just business, не більше, ви не будете претендувати на наші торгові відносини, але ми можемо зробити, щоб Росія менше воювала проти Росії.
Бізнес, так?
Ну, до прикладу, заморозити цю війну. Вони ж не випадково не говорять про те, що не говорять про виведення, до прикладу, російських військ з території України. Вони просто про це мовчать. Китай про це мовчить. Вони не говорять про, до прикладу, врахування реалій на землі. У Китаї нема такої риторики. Вони говорять про врахування інтересів усіх сторін. Яких інтересів? В чому вони будуть виражатися? Можливо, в тому, щоб Україна зберегла нейтральний статус. Тоді Росія не буде далі нападати на Україну. Тобто поки що тут предметної розмови нема. І Китай демонструє, що він готовий торгуватися саме своєю перспективою економічного зростання. І, окрім того, Китай торгується за те, аби світ не підтримував у своєму економічному розвитку Індію. Тому що для Китаю Індія зараз на найближчі 10 років це дуже серйозний конкурент, який може створити їй проблем більше, аніж війна Росії проти України. Ну, якщо зараз там війна Росії проти України їм допомагає в частині отримання дешевих енергоресурсів, я не випадково згадував «Газпром», бо тут йде мова про вимогу Китаю продавати російський газ йому за внутрішніми російськими цінами. Там у них зараз є скандал певний. <coughs> Перепрошую. Але дійсно для Китаю зараз ну, війна стала швидше інструментом шантажу і торгівлі із Росією, із Заходом, аніж той фактор, завдячуючи якому вони зможуть отримати більше профіту від Росії. Стосовно експансії Росії, так, Китай її здійснює, але поступово, є і економічна, і соціальна експансія, але він не поспішає в цьому плані, тому що, ну, для нього важливо, щоб до цього процесу був готовий світ, бо отримати там додаткові якісь претензії щодо посягання на територіальні цілісності на тлі намагань повернути Тайвань, ну, Китаю зараз не дуже й потрібно. Він заявляє за Тайвань, але як на мене, то зараз бажання Китаю от саме заключається в цьому, аби все-таки щоб світ не давав можливості розвиватися основному конкуренту Індії, і поряд із тим він отримав додаткові преференції, які будуть заключатися в тому, що і санкційна політика буде послаблена, ну і торгівля буде розширюватися і так далі.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю детальну бесіду.
Навзаєм.
Ви знаєте, мені здається, дуже так дійсно докладно і чітко поговорили. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», доєднався до нашого прямого етеру.
Дякую.
Дякую вам дуже. Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Те покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.